Але сьогодні унікальна можливість, коли президент все робить, і уряд все робить для того, щоб ми підписали цю угоду. Ну і бажання є по соціології, там практично шістдесят відсотків виступають за цей напрямок. Ну і інша частина українців, які не вважають це правильним напрямком, але вони налаштовані не радикально. А типу, подивимося, як воно буде там, в асоціації. Хоч, хочеться подивитися, хто ж був правий, ми чи ті, хто нас, ну, довів до підписання асоціації. Тому все йде до того, що у нас будуть ці підстави, ми все виконаємо, щоб підписати цю угоду. Я вважаю, що це дуже важливо, і оце наше майбутнє. А якщо ні, то будуть проблеми. Всередині, на виборах різноманітних, парламентських, президентських, теж буде, будуть політики мобілізувати свої частини електорату на от цих різних. Якщо підпишемо, багато питань відпадає взагалі всередині. Менше питання для політиків буде таких, ну, щоб піднімати гасла, які розколюють. От при, приклад НАТО. Як тільки не чубилося, і питання, що от завтра розколимося, бо одні хочуть НАТО, інші не хочуть. А як прийняли закон, що ми позаблокова держава, навіть на парламентських виборах, от, які були, хтось згадує з вас, що якась політична сила піднімала питання НАТО. Та ніхто не піднімав, а воно не актуально вже було. Так і тут. Якщо підпишемо асоціацію і рухаємося, то вже на виборах і президентських, і парламентських можуть бути інші питання. Ну, будь-які, але не тільки такі от по такому напрямку, ну, що розколять і все. І це теж для спокою нашої держави. А якщо буде спокій, то сюди прийдуть і інвестиції, і ми самі можемо працювати з різними країнами. І російські інвестиції в першу чергу сюди прийдуть, якщо у нас буде спокій. Бо зараз бізнесмени де вкладають гроші? Кіпр, а там небезпечно російське. Англія, там теж небезпечно. О, Україна. Україна ментально близька, і тут спокій, да, по-європейськи. От, давайте сюди вкладати. Тому коли нам кажуть, що от ми вам газ дешевий дамо, а я кажу, що хлопці, да ми за рахунок приходу ваших інвестицій з Росії, що у нас спокійніша ситуація, ми більше отримуємо набагато. Тим паче, якщо ви скористалися нашою слабкістю тоді, в дев'ятому році, коли під, підписали цю угоду, причому тут Тимошенка, чи Ющенка, чи хто інший. Ви ж думали, що сорок шість мільйонів українців вже є. Навіщо ж ви скористалися нашою слабкістю, підписали от таку угоду ганебну? Так і де запорука, що <clears throat> сьогодні пообіцяли одне, а завтра не зробили інше. Тому от запорука, якщо ми європейським шляхом йдемо, і всі це бачать, то і бізнес російський з інвестиціями, в першу чергу він прийде сюди. Ще не будемо знати, куди гроші їхні дівати російські. Якщо двадцять восьмого ми не підписуємо асоціацію, то автоматично ми поглинаємося росіянами, нашими друзями північними. Бо Україна не може бути одна зараз, сьогодні, бо світ, він такий структурований. І, звичайно, і ніхто нас не, не, не залишить на самоті. От як вірмени, да? І хотіли туди-сюди, а потім поїхав президент до президента Росії, і вночі, як це завжди буває, да? Бах і підписав, що вони митний союз. І Європа відразу сказала, все, ми припиняємо всілякі перемовини, згортаємо роботу відповідних комісій по напрямкам, бо ви визначилися. І тому, якщо ми не підписуємо, то, звичайно, ніхто з нами далі не буде вже панькатися і казати, та ні, ви ще оце, оце, оце. Час буде втратити, втрачений. Я так думаю, що росіяни, вони все зроблять, щоб ми вже ніколи не поверталися до теми, теми європейського напрямку. Вакууму не буде. Тому важливо все ж таки вирішити і підписати асоціацію.